Проблемою і не одного дня залишаються несанкціоновані смітники у приватних секторах міста. Декому важко винесене сміття поставити у контейнер, от і мостять кульки та мішки навпроти будинків чи біля електроопор. Найбільш проблемними у цьому плані комунальники називають вулиці Вокзальну, Примакова, Курчатова, Волочиську та Купріна.
По кожній вулиці, по кожному мікрорайону в певний період, там, в понеділок, вівторок, середу, в певну годину проходить е, машина комунального підприємства «Спецкомунтранс» і, і проводить відбір сміття.
У приватному секторі ті, кому доводиться ділити сусідство зі стихійними сміттєзвалищами, часто знають в обличчя і навіть на ім'я тих, хто такі незручності створює. Проте це не вирішує проблеми. Василь Рибчинський мешкає у приватній садибі по вулиці Купріна і добре розуміє, що усілякий непотріб збирається на купи не сам.
А оце проблема, яка є от з тої сторони, да, які люди не хочуть просто вставати ранком, а виносять мусор на, на дорогу.
Порушники благоустрою не змусили на себе довго чекати.
Я винесу один раз в тиждень, а є люди, що виносять кожен день.
Виставки.
Злякавшись штрафу, хмельничанка вмить прибрала пакет з тротуару та віднесла його до сміттєвоза.
У дві тисячі одинадцятому році знайшли місце як експеримент в районі нашої міської лазні. Було встановлено контейнера, але ці контейнера були ж людьми цього приватного сектору перевернуті, зміщені на проїжджу частину. О, і потім біля цих контейнерів просто зробилося не то, що стихійне, а суперстихійне сміттєзвалище.
У мікрорайоні Дубове спецавтомобіль забирає непотріб щовівторка з п'ятої години ранку. На перехресті вулиць Купріна та Гоголя сміттєвоз робить зупинку.
Тут з пів восьмого до без десяти вісім. Менше мусору, може раніше, але я обично тут стою. двадцять минут ми поймемо. Люди там викидають, а в машину не кидають.
Свій маршрут із визначеним часом має кожен сміттєвоз. З графіком можна ознайомитись на офіційному сайті Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс». В усіх мікрорайонах комунальники розвісили відповідні оголошення про час та дату вивезення твердих побутових відходів. Незабаром працівники профільних підприємств та управління Ж К Г обіцяють посилити контроль за дотриманням правил. З тими, хто їх ігнорує, більше не будуть панькатись, а відразу каратимуть гривнею.
Громадський транспорт Хмельницького курсуватиме по-новому. У місті діятиме сорок один маршрут. На дороги виїде дещо менше техніки, однак фахівці запевняють, що пасажиромісткість маршрутів від цього не постраждає.
Кількість транспортних одиниць зменшується, але не зменшується їх пасажиромісткість, тому що на ці маршрути ми доставляємо автобуси, які мають право більше перевозити пасажирів.
Нову транспортну мережу розробляли спеціалісти Львівської політехніки згідно зауважень та пропозицій хмельничан. сорок п'ятий маршрут, який з'єднує Озерну з Катіоном, змінить свій напрям. Ним з Гречан можна буде добратися до Дубівського ринку. Їхатимуть маршрутні таксі вулицями Кам'янецькою, Львівським шосе та Купріна. Сполучення Лезневе-Гречани, окрім проспекту Миру, проляже вулицею Зарічанською. На допомогу сорок шостому маршруту відкриють сорок шостий А. Маршрут двадцять два фахівці називають ринковим.
З Озерної до Дубовського ринку це будуть ходити великогабаритні автобуси, які, ми так планували, повинні забезпечити перевезення громадян по всіх ринках міста Хмельницького. З Озерної вийде на проспект Миру, Староконстантинівське шосе, перший ринок, це де продають вироби з металу. Далі він йде по Зарічанське, Рибалка, зупиняється на Юності, це продуктовий ринок, далі Кам'янецьке шосе, Львівське шосе, Речовий ринок, Катіон, Тернопільська. Виходимо знову на Кам'янецьку, Купріна, доїжджаємо до Речового ринку і в зворотньому напрямку.
Ще одне нововведення – це маршрут двадцять чотири А, який починається у мікрорайоні Ракове і проляже вулицями Прибузькою, Зарічанською, Маршала Рибалка до Хмельницькгазу. Маршрут п'ятдесят п'ятий з'єднає Гречани з Речовим ринком через Західну окружну. Аби контролювати дотримання графіків руху на маршрутах, протягом півроку громадський транспорт обладнають джі пі ес-навігаторами.
Проконтролювати на сьогоднішній день рух маршрутного таксі досить важко, а за рахунок джі пі ес-навігатора ми чітко будемо знати, де в якій він точці знаходиться, через скільки хвилин він підійде на ту чи іншу зупинку. І постараємося висвічувати це на табло і в транспортному засобі, а з часом і на зупинках міста Хмельницького.
Транспортна мережа вступить в дію після затвердження конкурсним та виконавчим комітетами.
У Хмельницькому відбувся парад диригентів. Віртуозів своєї справи під одним дахом зібрав заслужений діяч мистецтв Сергій Леонов. У такий спосіб художній керівник та головний диригент Академічного симфонічного оркестру обласної філармонії відзначив своє п'ятдесятиріччя. Святкування іменин поєднав іще з однією не менш поважною датою – двадцятою річницею творчої діяльності.
Я пам'ятаю перші роки, перші навіть виходи. Ми зразу тільки створили оркестр, поїхали в Київ на звіт, зразу, з корабля на бал, так би мовити. І, звичайно, це було на двадцять років молодше, можливо, було енергії більше, але і по сей день цей запал не зник. Він, власне кажучи, і допомагає створювати те, що ми створюємо.
Створити святкову атмосферу для іменинника приїхали диригенти з Запоріжжя, Харкова та Києва. Виступали і хмельницькі колеги. Сам винуватець свята теж диригував.
Нам интересно, и кто как работает, и у кого как все организовано, как условия труда. Рассказывали анекдоты всякие, в том числе и дирижерские.
Колега і товариш Сергія Леонова В'ячеслав Редя уже кілька років диригує у Запоріжжі.
В городе, в котором нет консерватории, люди так хорошо играют. Это просто э, заслуга э, дирижера. И оркестр научен, научен именно профессионально играть. Знаете, есть три кита. Чисто, вместе и с нюансами. Вот это в основе всего. И это есть в оркестре.
Провідні диригенти та оркестр подарували глядачам більше двох годин класичної музики. Такий парад, за словами ювіляра, в Україні відбувся вперше.
Твори слухав вже неодноразово. Твори хороші, нормальні, концерти хороші, подобаються нам.
Ми вже кілька років з подружкою ходимо на концерти його. Нам дуже подобається.
Не такий я знаток великої музики, але його я дуже поважаю. Ми Леонова свого просто обожаємо.
З ювілеєм Сергія Леонова привітали і представники міської влади. Сергій Мельник подякував головному диригенту Академічного симфонічного оркестру за його активну творчу діяльність.
Спортивний майданчик для вуличної гімнастики. Такий подарунок днями отримала хмельницька молодь від переможців четвертого сезону шоу «Україна має талант». Спортивні гімнасти з гурту «Воркаут» розмістили новенькі агрегати у парку імені Франка.
Даний гурт звернувся до міського голови з листом для виділення земельної ділянки. Відповідно, міська влада відреагувала. Знайдено найкраще місце, де було розглядалося спочатку і парк імені Чекмана, і парк імені Франка. Вибрали парк імені Франка, так як тут більш займається більша кількість дітей, студентів, молоді, спортсменів дитячо-юнацької спортивної школи.
Нові турнікети, шведську стінку та рукохід юні спортсмени відразу ж випробували на міцність. сімнадцятирічний Руслан Чорнобай, окрім занять музикою та вокалом, не впускає нагоди позайматись і на спортмайданчику. Для себе обрав турнікети.
Тут доставили от нові турніки, от, дуже зручно, більше просто багато людей деколи буває, то от це добре, що от більше турніків просто. От.
Подібні турнікети уже з'явились у Києві, Бердянську та Миколаєві. На будівництво спортмайданчиків учасники воркауту планують витратити усе, що виграли. А це біля одного мільйона гривень.